Всім привіт! Луні вийшли на звичне полювання. Квітує бузок, розпускають бруньки останні старі акації. Це явні, явні прикмети початку літа. А початок літа – це початок роїння. Тож треба не пропустити, а краще заздалегідь зробити перші відводки із найсильніших сімей. Тож сьогодні, 2 травня, у мене будуть фактично перші антироєві відводки. Так, це дуже зарано для півночі. Для півночі України це дуже зарано, але якщо трохи потримати, ось буде похолодання на днях, і після похолодання будуть висіти у сильних сім'ях грона маточників. У мене є вулики, з яких я продав сім'ї, і в ці сім'ї я буду сам у себе на своїй пасіці відбирати в ці вулики пакети. З тією різницею, що з моїх пакетів, з моїх вуликів злетить вся льотна бджола обратно у мою сім'ю. Ось така різниця, але нічого, через тиждень пакети почнуть літати і почнеться розвиток. Ще часу достатньо і до липи, і до соняха, і до всіх основних літніх медоносів. Так, зараз глянемо один-два вулика, як там освоюють другі поверха, які я ставив їм, скільки там, 4 чи 5 діб тому. Нормально, нормально. Бджілка переходить. Просто таки класно. Слухайте, приємно працювати з бджолою. Без диму, без пилі, без шуму. Ага, причепили вже так. Дивіться, свіжий медок. Без пилі, без шуму, без диму. Дима я не використовую, он там десь димарь. Димарь десь там стоїть, о, він де. Він зовсім мені не потрібен. Ну так ось. Починають підливати другі корпуси. І запах якийсь специфічний. Якийсь специфічний запах. Зараз ми цю сторонку рамочку відставимо. Ох ти! Ця взагалі важка. Ця взагалі важка.
Залита. Залита. Якщо нічого не завадить, але я знаю, що точно завадить. Такого ще ніколи не було, щоб нічого не завадило в травні. Мисочка це мені не дуже подобається, але якщо нічого не завадить, попробуємо. Спробуємо спробувати травневого меду. Ось так. Ладно, закриваємо. Все дуже класно. Тепер будемо робити антиройові відводки з тих вуликів, які травневого меда вже не перенесуть, але раїв відпустити ще можуть. Тож тепер беремо для початку, шукаємо вулик, з якого була продана сімейка. Ось тут він. Так, дивимось, щоб тут мурах ніяких не завелось. Бо буває так, що улік простояв місяць без бджіл, а тут куча мурах, мишей, якась тут мурашина одна біга. Але в цілому нормально. В цілому нормально. Так, а це вже серйозно. Оп. Ёлки-палки, втекла. Ну ладно. На наступний раз приб'ю. Матки шершнів вже нишпорять по пустим вуликам. <laughs> Трохи бджіл продалося. І пусті вулики це просто кладязь. Пустий вулик посеред пасіки діючої. Для шершня це просто райський куточок. Так, ну ладно. Вулик відкриваємо і тепер відкриваємо вулик, з якого буду відбирати антиройовий відводок. А по суті це просто пакет. Саме ось такі рамочки підходять для пакетів якнайкраще. І рамочки, ось подивіться, отака маточка лазить. Спокійнесенько собі працює. Зараз зашарабаню собі самому шикарніший пакет. І перейду до українки. З неї теж треба сьогодні пакет відібрати обов'язково. Все шпарим звідси, а потім детально все розберемо по українки. Відкриваємо українку. Українка, яка була в минулому році даданівським вуликом. Тут половина рамок даданівських. От ось із цих даданівських рамок, якщо тут достатньо критого розплоду, я знайду матку, я і зроблю звичайний пакет із українського вулика на даданівський корпус. Починаємо.
Так, одна даданівська ось піде замість кормової. Вона залита, повністю залита уже цьогорічним медом. Не минулорічним. <laughs> Як там <laughs> у мене один глядач втрачав свідомість, коли показував минулорічний мед і сказав, що буду качати. <laughs> Так ось, це вже не минулорічний, а саме цьогорічний мед. І рамка залита вся. Піде в мій пакет мені як кормова, адже льотної бджоли в моєму пакеті не залишиться. Їсти щось треба буде. До речі, зверніть увагу, саме цей вулик я знімав, коли він хотів мене вбити і розірвати на шматки камеру. Це було буквально пару тижнів тому. На шматки рвав камеру і хотів мене загризти. Сьогодні я навіть не скористався димарем. Сьогодні я ні разу не скористався димарем, хоча він у мене і розпалений. Тепер у нас головна мета знайти маточку. А її знайти тут вже не просто. Сім'я доволі сильна, бджоли багато. Але спокійнісінько, спокійнісінько. Ага, а ось і маточка лазить на даданівській рамочці. Мені тільки це і треба. Щоб не пересаджувати її, не струшувати. Лазить маточка. Забираємо її у пакет. Маточка минулорічна, активна, жвава. Ну і вибираємо три рамочки з розплодом. Дуже не стараємось, тому що це пакет сам собі, сам для себе, ніхто ругати не буде, якщо що. Такі рамочки з розплодом якраз даданівські. Друга рамочка з критим розплодом. І третя. Все. Пакет на три розплодних і одну кормову сформований. І тепер маленька хитрість. І ще тут навіть не хитрості, а просто такі необхідні речі, які треба виконати для нормального розвитку цього пакета. Все дуже просто. Оскільки більшість бджіл залетить назад в стару сім'ю, то щоб не виник дефіцит бджоли і не захолов наш розплод, я беру дві рамочки, отакі, і струшую їх в наш пакет. На крайніх рамочках більше бджоли нельотної вуликової сидить. Так, струсили, бджола швидко, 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 швидко набігає на рамочки. На рамочки, в яких, нагадую, є маточка.
Струсили разом із наприском нектара, з бджолою, з усім. Всі набігають на рамочки. Ну, а пусті отакі залишаємо, як то кажуть, хвосту. Все, нам тепер хвіст зовсім-зовсім не потрібний. Подивіться тільки, скільки бджоли біжить із пилком. Так, хвіст нам тепер зовсім-зовсім не потрібний. Ставимо заставну. Ось так. Все. Поки ми цією сім'єю не цікавимось, вкриваємо її. Так, ну а ми до ума доводимо свій пакет для себе самого. Ось так щільненько вкривають навіть останню рамку бджоли. Сидять спокійно, тому що тут з ними матка. Це в тому першому вулику маточному будуть бджоли зараз безпокійні, тому що у них щезла матка, у них зараз вони поки роздупляться, що її нема, поки почнуть тягнути мисочки на засіві, на суточні личинки, чи на двохсуточні, чи навіть на трьох. Вони будуть гудіти і вести себе безпокійно. А оці ось навпаки, вони молоденькі, їм не треба нікуди поспішати, нікуди летіти, матка з ними, у них все добре. Але ось такий один момент. Ці бджоли, вони нельотні. І в випадку нестачі вологи для розплоду навіть нельотна бджола буде вилітати за водою. І куди вона буде повертатись? Ну, зрозуміло, куди. Вона буде повертатись в стару сім'ю. Так от, щоб не злітала навіть нельотна бджола, і щоб тому там крихтам відкритого розплоду була вода, беремо рамочку і наливаємо. Беремо рамочку і просто наливаємо стакан води їм сюди. Цього їм вистачить там на 2, 3, 4, 5 днів, поки бджола молода не облітається вже на новому місці і не почне працювати як льотна. А в такому, коли ось такий дисбаланс вікових бджіл у сім'ях, то перерозподіл професій відбувається не як в нормальній сім'ї, а набагато швидше. Якщо не вистачає льотних бджіл, чи бджіл-годувальниць, чи ще когось, то дуже часто і дуже багато цю роль беруть на себе бджоли з віком непритаманним для тих чи інших робіт. Ось так воно і відбувається. Так от, щоб дисбалансу було як можна менше, хоча він неодмінно буде, і з цим нічого не поробиш, я отак заливаю рамочку водою. Все, лишнє збігає, лишнє збігає, а я ставлю її як криючу, як заставну. Бджола без вильоту зможе набрати води скільки потрібно. І, звісно, добре вкриваємо.
Краще фольгоізол. Він тепліший. Все, відводок антираєвий або по-простому звичайний пакет із своєї пасіки для своєї пасіки готово. Дякую всім за увагу та терпіння.